Всім доброго дня. Пропоную розпочати засідання регламентної комісії. Е, У нас є зміни до порядку денного, е, додаткове питання, де в різному, в розділі різне.
Не додаткове, а в різному.
Прошу, колеги, з- затвердити порядок денний е, зі змінами. Хто за? Е, Три одноголосно. Дякую. Е, Перше питання. Про затвердження порядку розміщення зовнішньої реклами на території Броварської міської територіальної громади Броварського району Київської області. Прошу за основу, колеги. Одноголосно. Світлана Миколаївна Потенчук, начальник управління містобудування та архітектури, головний архітектор міста. Будь ласка.
Шановні присутні, проект рішення в зміненому вигляді подається на затвердження. В чому полягають зміни? Це враховані зауваження Державної регуляторної служби. Зауваження Державної регуляторної служби, бачите, в якому обсязі були, доволі великому, потребувало опрацювання всього-всього-всього.
Мгм.
По-перше, це внесення змін в саму назву. Зникло слово «об'єкти». Виявляється, що це просто зовнішня реклама. Далі в преамбулі додали обов'язково рішення суду, там стосується подовження дії дозволів і всього такого. Ну, це ми врахували. І далі по тексту були зауваження щодо видів реклами, потім щодо договорів. Ну, є такі питання, що частково враховані, є такі питання, що повністю враховані. Були зауваження щодо реклами тютюнових і алкогольних виробів, також приведено у відповідність. Були зауваження на рахунок того, що ми не врахували вимоги законодавства, що з дня отримання заяви на десятий день обов'язково, щоб було затверджено рішенням виконавчого комітету, тому що це реалізувати відповідно до регламенту до нашого неможливо. Ми повністю працюємо так, як у нас затверджена сама процедура, затверджені оприлюднення проєктів рішення, все ми залишили так, як і було. Це в частині того, як у нас будуть розглядатися проекти рішень і затверджуватись рішенням виконавчого комітету. Були зауваження до переліку саме об'єктів зовнішньої реклами з по найменуванням. Ми це не врахували, тому що на сьогоднішній день е, суб'єкти господарювання на свій власний розсуд замовляють рекламні конструкції, види цих рекламних конструкцій, і ми повинні, ну, за законом не маємо права втручатись ні в форму, ні, ні в зміст, то ми не врахували це зауваження Державної регуляторної служби. І взагалі я вважаю, що в доопрацьованому вигляді він має право бути затверджений на сесії міської ради. Після затвердження ми на регуляторну службу направляємо повністю нашу інформацію, що враховано, що враховано частково, що взагалі не враховано.
Добре. Є У вас запитання?
Змінилась вартість за послуги реклами?
М, За послуги реклами є таке, що ми трохи зменшили, тому що порахували е, збі-, е, взагалі з тими розцінками, які діють на сьогодні, да, значно збільшилися. Те, що там пишуть в соціальних мережах, що дуже-дуже мало, вартість збільшилась, і ключове це те, що у нас суб'єкти господарювання, які до цього не платили, в їх включається коефіцієнт нуль два.
Угу.
Ну, якби це громадський простір, реклама споживається, і ми ж повинні отримувати дохід. Так. Мгм.
Ну, що стосується зовнішнього вигляду, ми ніяк не можемо вплинути, так?
Да, дивіться, зовнішній вигляд, е, приймається тільки для історично населених місць, то ареалів, які віднесені до культурної спадщини.
Угу.
Тільки в таких населених пунктах.
Дякую. Якщо немає більше запитань, пропоную підтримати дане питання. Одноголосно, дякую. Дякую, Світлана Михайлівна.
Мгм, дякую вам.
<clears throat> Переходимо до наступного питання про затвердження плану роботи Броварської міської ради Броварського району Київської області на друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу за основу. Одноголосно. Ковтрук Тетяна Михайлівна, будь ласка.
Шановні колеги, затверджую план роботи на друге півріччя двадцять п'ятого року е, з переліком питань, які будемо заслуховувати, і е, графіком планово-чергових засідань міської ради. І в грудні місяці зазвичай е, ми робимо перед двадцять п'ятим грудням, це буде двадцять третє грудня, вівторок у нас сесія буде. А так останній четверг місяця.
Зрозуміло. Є запитання? Немає, прошу підтримати. Одноголосно. І в розділі «Різне» питання у нас є. Надійшов лист. Колеги, ви ознайомлені.
Угу.
Я думаю, що да, ми всі його подивилися.
Да, він невеликий, тому стисло ознайомився.
Якщо будуть, в принципі, якісь далі дії, будемо, ну, на сьогоднішній день приймаємо до відома, а далі буде видно.
Ну, є
Далі буде видно.
Да.
представники, заслухаємо, да.
Ну, давайте запросимо, якщо, якщо я так зрозумів, це люди зібрались, да? Давайте. Доброго дня, будь ласка, проходьте.
Доброго дня.
Доброго дня ще раз.
Сідай. Сідай, сідай.
Будь ласка, проходьте, будь ласка, щоб ми могли якось спілкуватися. Скажіть, будь ласка, ви представники е, О С Б Б чи, чи мікрорайону?
О С Б Б сімнадцятого окремо і п'ятнадцятого А.
Зрозуміло. Ну, нам, в принципі, лист надійшов від вашого О С Б Б, ми ознайомлені, приймаємо до відома. Далі, в принципі, якщо будуть надходити якісь рішення, будемо приймати, далі вже будемо дивитися, як це буде. Які у вас є пропозиції, зауваження?
Є трошки ремарка.
Так.
Чому виникла ця ситуація? Ця ситуація виникла тільки через те, що е, все, що тут відбувається з цим документом, який рішення про підписане мером щодо приватизації земельних е, участків, пройшло тишки-нишки, без е, громада при цьому не була жодним чином е, доєднана до того, щоб розглядатись, яким чином проходить поділ, на яких основаннях, деякі є правила, щоб з нами якимось чином це узгодили. У нас у всіх є е, плани, які ми обслуговуємо території, які закріплені, нам передав ЖЕК, і це є офіційна бумага, затверджена. Ой, я тут вибачаюсь, у мене в одному екземплярі. От такий документ. Оця територія була. Ця територія не просто так, я хочу, щоб ви всі зрозуміли, нам ніхто її не подарував. Цей дом строївся як інвестиційний проєкт. Ми всі приходили в Б З С К, нам показували проєкт, куди йдуть наші гроші інвестиційні.
Угу.
Там була спортивний майданчик, який там є, який у нас забрали. Там є зелене насадження, участок, де граються.
А скажіть, а що забрали, хто забрав?
Я не ділив.
Ні, майданчик, ну, він ж зараз фактично є.
Є.
Мгм. То ніхто не забирав, так?
А в те... Ні, скажу. А в тому, що в кадастровому плані в новому, який нам дали, його нема.
Угу.
Нема зеленої. От тут, добре бачите. Вот участочок зелений.
Угу.
Там граються площадка дитяча, потім вони переходять на зелений. Далі переходять на спортивний майданчик ось здесь. Майданчик цей був ізначально з інвестиції з дому. Його потім Пчолка ремонтувала, мер города там підключався, там були ці питання. Він дуже добре це знає. Чому його забирають? Чому забирають цей участок? Чому у нас забрали ці За- Вот здесь вот не зелено, здесь парковка идет под офісне приміщення. У нас перший поверх, ну не перший, а полупідвальне приміщення, це офісне, изначально офісне закладено. Здесь парковка, нас забрали. Логіки не бачать, хто буде її обслуговувати. Вот здесь вот у нас забрали проїзд додому. Узенькі, узенькі. У нас тут е, стоять наші контейнери, які ми з- зробили зараз. Забрали, як бачите, нема. Вот здесь вот. Тобто, то, що дележка із вот этим вот, где-то он там был, вот этим вот е, планом, воно не сходиться. Тому у нас е, виникли питання, чому це так произошло і як.
Випадково
Якщо ТПшка, я розумію, це об'єкт, якої не нашої компетенції обслуговувати, хоча він ТПшка теж строїлась на наші гроші інвестиційні.
А пчелка, типу, оце, да?
То я не розумію. ТПшка, да. Пусть буде, ми добре працювали і до цього. Поэтому ми просимо, щоб нам повернули нашу територію. А, це перше. Друге, ще це все зр- е, з'явилось в двадцять четвертому році.
Ну, це, це
Ще в двадцять третьому році, тридцять першого нуль восьмого, документ п'ятнадцять двадцять три, ми подавали повний пакет документів О С Б Б Грушевського на те, щоб нам передали цей участок.
А при чому це все до цього, що Може, воно про цю ділянку? Ні, він говорить конкретно за, за цей майданчик.
Ми зробили за власні кошти, розробили кадастровий план.
Ні, питання стоїть про цю ділянку.
Угу.
Там повний пакет документів повинен бути у вас.
Угу.
Всі документи, які потрібно було на той час подати, ми подали.
Але закріплювалося, якщо
Нам тоді сказали, ой, у нас нема міського документа щодо плану передачі цих земельних ділянок.
ну, так тут зона цих ділянок і не випливає.
Окей.
Да, ось цей будинок, ось цей майданчик.
Зараз, як вияснилось, є план, за нашими спинами цю землю поділили. І ще одно.
Ну, наскільки я знаю, земельна ділянка була в постійному користуванні і перебуває.
Звичайно, да.
Це не те, що вона десь там її забрали якось за підприємство, вона була закріплена вже давним-давно, скажімо так.
Да.
За яким
За Б З Б К, правильно?
Б З Б К.
Яким?
Було постійне, було е, постійне користування і на сьогоднішній день є.
Ну, воно і є на сьогоднішній день, да. Державний акт
Тобто
На сьогодні це, ця територія закріплена за Б З К, але не приватизована, так я розумію?
постійного користування. Вони не мають права на приватизацію.
Вони не мають.
Це трошки, да, не так.
Вот. Через те, коли ми бачимо цей документ, то вже окремі кадастрові номери йдуть на приватизацію.
Ділянка в постійному користуванні. Да. Да, звичайно.
Ні, давайте почекайте, не на приватизацію.
не на приватизацію, а на викуп.
А на викуп, да.
Давайте, щоб ми, да, на викуп. Ми, щоб не плутались ми по
Оцінка на викуп.
Приватизація безоплатна майданчик.
термінах. Ми пи- тут питання не про приватизацію.
Це не приватизація, це трошки інше.
Ну, викуп.
Да.
А викуп, а мета?
Хорошо, хай викуп.
Викуп.
Мета.
А ми так.
Це власність буде їх.
Ми повинні знати.
Звичайно, ну, якщо
Якщо
Власність.
да, да.
викуплять.
Що я можу робити з власністю?
А, в, ну, дивіться, в межах закону і в межах генплану.
Вот.
А, тому тут питання, давайте так, от ви нам показали цей,
Так. Це те, що моє, і те, що у мене по моєму дому.
цей план. Ну, не ваше.
По мо- Я голова О С Б Б.
<laughs> Не ваше. Давайте так, це те, що е, до обслуговування будинку території, правильно?
Звичайно.
Вот. А, так, добре. З...
Дивіться,
Є.
Які... А...
шановні колеги, дивіться, шановні колеги, хочу нагадати, що у нас було прийнято рішення про проведення тільки експертної грошової оцінки і так далі.
Так. Так.
Це рішення прийнято. Наразі нам надійшла заява від мешканців, від громади, які проживають в цьому прилеглої.
Так.
Я пропоную таким чином взяти до відома цю заяву їхню. В разі надходження нового проекту рішення стосовно вже проведеної як вона, да, експертної оцінки, все, обговорити тоді, коли прийде цей проект рішення, запросити мешканців, запросити представників і розібратися в цій ситуації.
Експертної оцінки.
І в якому часовому це просторі буде, розумієте? Коли це воно буде оце?
Коли, дивіться, коли тільки надходить проект рішення на розгляд, ну, шановні, ми ж не знаємо, коли
Ну, коли? Місяць, два.
Ну, ми це не...
буде проведена експертна грошова. Ми не розбираємося в строках.
Да. Це не міська рада проводить, це
Це не міська рада проводить цю експертну, це е, спеціальні е, заклади, органи
Орган, да.
незалежна експертна, да,
проводять незалежні.
А
організація.
Вони,
хто рекомендує, щоб проводили вони? Хто подав цю заяву?
Той, хто хоче викупити.
Олена Михайлівна Дудар, хто?
Ну, вам тільки що сказали, користувач земельної ділянки, яка з дев'яностих років, по-моєму, у них
Користувач земельної ділянки. Да.
В постійному користуванні.
в постійному користуванні.
І вони звернулися в міську раду.
Вони мають право подати таку, таке рішення.
Ми мо...
Тому, тому на сьогоднішній момент моя вам рекомендація і рекомендація буде комісії, якщо вони заперечують, взяти до відома вашу заяву. Як тільки надходить цей проект рішення нам, ми вас запрошуємо на комісію, сядемо спокійно всі, е, проговоримо і всі
Угу. Є
Да, тому що на
деталі.
питання?
сьогоднішній день не йде мова ні про забудову, ні про ще щось.
Абсолютно. Ви зрозуміли. Вони тільки,
Тобто давайте не будемо, поки
Ми розуміємо
Ні-ні-ні.
все ми,
Нас.
вони, вони
теоретично.
е, я, да, я хочу сказати,
тільки будуть проводити грошову
З
що
експертну оцінку.
метою. З
з вами ми...
З метою
Я,
метою.
викупу земельної ділянки.
я прошу.
Да, з метою вона викуплює
Ні, ну, ми...
Під що викуповується?
цю землянку.
Це їхнє право.
Ну, я
Під що?
Так.
Оця земля, під що вона може продаватися?
розумію, з якою метою? А яке ми маємо право?
Вона може викупити і використовувати.
Скажіть, будь ласка, ви ходи, ви зверталися до органу управління Б З Б К з цими питаннями?
Так. Так.
Коли?
Ми буквально на прошлому в п'ятницю, в п'ятницю,
Ну, ви отримали там всі на відповіді на свої запитання?
ми ходили з метою е, інформаційною, отримати відповіді на питання, що вони планують, подивитися, які плани, бо зараз до кадастру закрит доступ.
Угу. Угу.
Ми подивились, нам показали, так.
Вам надали відповіді, так?
Ми пообщались, біля години у нас була зустріч.
Зустріч
Но нам запропонували будь-які угоди щодо зеленої е, от этих от ділянки плюс спортивного майданчика.
Ділянки. Так.
Но я зрозумів, ми вислухали, інформацію прийняли.
Так.
Я передав цю інформацію мешканцям і правлінню.
Так.
Після цього я спитав вас не просто так щодо власності і що з цією власністю буде. Якщо ми укладаємо договір з Б З С К, що там письменний, да, там буде площадка і там буде... Переходить, переходить це все у її власність, вона підганяє, передає це на власність, продає
Продає, да.
Да, да, має право.
об'єкту А, який після цього підганяє бульдозери і зносить там все.
Ну, то так.
Що я після цього скажу Б З С К? Нічого. Скажуть, ви ж бачили, що ви підписували?
І чому вона, голова комісії, сьогодні навіть не присутня? Вона що,
Раз, подожди,
Вона не є
Не цієї
подожди.
е, членом цієї
комісії, це інша
Це
комісії.
Подожди.
комісія.
регламент, це регламент.
Дякую.
Можна? Так, далі.
Да, будь ласка.
Ще, я ще раз наголошую, що тридцять першого нуль восьмого двадцять третього року аналогічно, відповідно всіх законодавчих норм по О С Б Б, ми подали аналогічний пакет документів, щоб нам виділили земельну ділянку. У нас був розроблений кадастр, і все. Чому це не враховувалось тоді, коли вона подає і
Дивіться, ну, тому що у них
На сьогоднішній момент немає.
робить погодження?
вона, вона, вона у них і була в постійному користуванні.
Ділянка і так в постійному користуванні. Вона у них в постійному користуванні.
Ви розумієте, так,
Як можна надати?
Це, це
закон.
Це тільки суд.
суперечить, е, нормативні документи тоді будуть суперечувати.
Тому, тому і ви, на, вам не змогли її виділити, тому що вона вже є в користуванні
Да. Е,
Е, хто, е, хто давав дозвіл на те, щоб і отак от, як поділили?
іншого підприємства.
Ну як дозвіл хто давав? Це прийнято депутатами сесії міської ради.
Ну, взяли кадастр. Вот.
Ага.
Вот. То есть ваша комісія
Розподіл земельної.
Ага.
розглядала це.
Ні.
Правильно?
Ну так. А
Ні,
А як?
як вона дійшла до
ми не розглядали, це
А як вона?
депутатів на сесію?
розглядала е, земельна комісія.
Це сесія міської ради, земельна комісія.
Сесія міської ради розглядала це питання і
А потім
Это разные комиссии.
вирішувала.
після комісії, да,
Да.
Да.
після комісії земельної і так далі, на якій ще було це рішення, виход-, виноситься на сесію е, міської ради, де депутати приймають рішення.
Уже повода. Питання, опять-таки, дали документ, не узгодили з...
Можна я е, трішечки?
Я просто не можу це зрозуміти.
Да, я зрозуміла, я теж, да. Дивіться, е, моя пропозиція все-таки залишається в силі, вона має бути правильною. У вас виникають питання якісь до неї, а, а раптом щось, а раптом після того, як земельна ділянка буде викуплена, е, її можуть продати якісь там частини і так далі.
Е, Я пропоную все-таки, як буде підготовлений проект, а, а можливо ще перед проектом, зорганізувати зустріч з Б З П К, щоб ви всі отримали запитання, щоб проговорили всі нюанси, а далі вже будемо на комісіях розглядати.
Вони питання таке. Яким чином зараз можна, ну, зараз можна внести зміни до кадастрового розбивки?
Ні. Нічого.
Призупинити оцю оцінку.
Тільки в судовому порядку.
Дивіться.
М?
Якому?
Тільки в судовому порядку. Да.
А так, що, зміни не можна?
Ні. Ні. Ні.
Так а які зміни ви хочете внести, якщо з дев'яностих років люди користуються правокористуванням на ці всі ділянки?
Або за згодою землекористувача, а не приймати. У них є державні акти.
То як? Вони, ви, ну, вони платили оренду за ці ділянки, користува... ну, користува...
Це не зараз вона з'явилася,
Да.
Давайте,
Це з
розумієте?
почекайте.
дев'яностих років воно, чи як?
Почекайте, давайте, бо ми знову заходимо.
Просто так його віддати?
Е, давайте говорити про е, мету. Да? Як вас звати?
Вадим.
Пане Вадим, дивіться, у вас мета е, залишити за будинком, в якому ви проживаєте і в якому проживають ваші сусіди, ті ділянки, да, для, з тією, тим цільовим призначенням, які були.
У нас були.
Правильно? Оце така мета.
Так.
Бо ми зараз починаємо відходити від мети і розбиратися в якихось... Е, хтось каже, там відповідає законодавство, ми кажемо, там, там комісія, там не комісія. Давайте так, мета така, правильно? Правильно.
Так.
Задля цієї мети ви подали цю заяву. Ми цю заяву зараз розглядаємо і розглянули. Що ми можемо зробити? Ми її дійсно, як сказала Тетяна Михайлівна, ми можемо її прийняти до відома і враховувати при будь-яких подальших діях нашої комісії, інших комісій і винесенні рішень на міськраду.
І вас запрошувати.
Це все, що може зробити і надати вам таким чином можливість контролю за нашими діями. Це все, що зараз може зробити комісія. Бо якщо б оцієї вашої заяви не було, ми би про цю ситуацію не знали і приймали рішення з роз... незнанням цієї ситуації. На сьогодні ми, як депутати, члени комісії, вже так зробити не можемо, оскільки ця заява присутня, ми її розглядали і по ній буде винесене рішення щодо взяття її до уваги для подальших рішення і вашого контролю. Ось, по суті, це може бути крок для вашого контролю і вирішення вашої мети. Ну, для того, щоб зараз ми з вами не сперечалися, тому що я, ну, як і мої колеги, ми і так само, як і ви, да, ми живемо в цьому місті, ви живете в одних будинках, ми живемо, але в нас одна мета. Біля нашого будинку ми хочемо бачити те, що нас буде радувати глаз. От, тому я вам пропоную, щоб для того, щоб досягла ваша мета, і для того, щоб ми не порушили в свою чергу законодавство, бо ми не можемо вам зараз сказати, окей, ми зараз розірвемо рішення, ну не можемо, да? Ми тут втрьох одна комісія.
Ні, ми розуміємо.
Тому задля досягнення вашої мети ми беремо цю заяву до уваги, бо ми так маємо тільки повноваження такі, ставимо її на наш і ваш контроль і повідомляємо вас про будь-які дії, які будуть здійснюватися з розгляду не тільки вашої заяви, а цього питання.
Можна я якось питаю?
Ну, будь ласка.
Звісно.
Ми представники Грушевського сімнадцять. У нас нема О С Б Б, ми четвертий ЖЕК. У нас проживає півтори тисячі людей, триста п'ятдесят квартир. Це велике село. Прибудинкову територію у нас забрали.
сімнадцятий це старий панелі чи якийсь?
В нашому будинку живуть сім'ї загибших, живуть сироти.
Це алейка, ота ще стара, да?
Аркадія Голуб, мати померла, батько загинув на війні. Ба-, бабця, що їх виховує, вона ходить на палицях.
Це який?
Розумієте? Дитина приїхала зараз військовий без ніг.
п'ятнадцятий, да?
Де йому вийти, навіть подихати повітрям? Нас забрали все тільки кусочок дороги. Розумієте це? Люди настільки обурені, ми їх вчора стримували, щоб вони не йшли сюди. Але вони настільки обурені, ми кажемо, почекайте, ми підемо, поговоримо, нам люди пояснять, ми не хочемо конфліктів з вами, розумієте? З вами, з Оленою Дудар, тому що е, ми всі, будинок Безісковський, ми всі це знаємо. Тому ми вас дуже просимо, щоб допоможіть нам це вирішити питання. Чому забрали прибудинкову цю територію перше? А по-друге, якщо це її територія, чому вона клаптями забирає на е, кадастрові номера причепила? Хай забере наш будинок. Землю під нашим будинком хай вона забере. І, що, і хай подивиться, що там робиться. Хай подивиться, які ями там, там не можна йти ввечері. Ноги ламаються. І тому ми вас дуже просимо, ми людей заспокоїли, але люди дуже конкретно настроєні, люди вже хочуть у понеділок на тринадцять годин іти сюди на засідання земельної комісії. Ми не хочемо цього, щоб був конфлікт. Люди підуть на сесію. Люди зверта-, будуть звертатися до прокурорів, розумієте? Нам все рівно. У нас такий будинок, там вся пенсія, ми всі сидимо вдома. Ми всі прийдемо, як оце. Тому ми вас дуже просимо і передаємо прохання від Грушевського сімнадцять. Ми давали вам ці бумаги, що скільки там підписів, у нас дев'ять під'їздів, всі люди підписалися, навіть ті, які живуть там на квартирах. Тому ми вас дуже просимо. Ми дуже поважаємо і вдячні Дудару Михайлу Івановичу за те, що він побудував, за те, що він зробив багато для людей. А його дочка, як би сказати, трохи не так іде.
Давайте так, знову ж таки, ми переходимо на особистості, повертаємося до
Все, ми дуже.
Да.
тієї мети, яка потрібна вам.
Добре.
Да? Бо зараз, якщо на особистості, то це принцип на принцип і буде конфлікт.
Да, да. Ні, я взагалі я хотіла сказати, що ми...
Давайте до мети.
Так, добре, дякую.
Ми беремо до уваги, ставимо на свій контроль, на ваш контроль, вас повідомляємо про будь-які дії, які здійснюються щодо вашого питання, не просто щодо заяви, щодо вашого питання. Тетяна Михайлівна, як, скажімо, да, контролюючий орган щодо розподілу і розгляду питань, бере собі на контроль. Да?
Добре, дякую.
І е, рухаємося для того, щоб ваша мета була е, задоволена, да? Ну і при цьому не було порушення законодавства.
Еще одна ремарка, просто вспомнил, що, що у нас було в п'ятницю зразу.
Да, пане Володимире.
Те, що ви нам сказали, Змінити кадастрові номери і розбівку можна. Це, це, це час і фінансові
Ні, це можна за згодою землекористувача.
Витрати.
витрати. Ми готові піти на фінансові витрати. Мы говорили с жильцами, то есть О С Б Б Грушевского семнадцать дробь один готова фінансово участвовать. Мы уже раз участвовали, будем еще раз.
Ну, це за згодою земле- землекористувача.
Тобто це... Так, ну я думаю, тут багато хто зав'язан в цьому питанні, щоб було зрозуміло. Тобто питання виникло, тому що попався документ, який в шокі випадково.
Випадково попався.
А якщо б ви, як ви кажете, ми цей документ не отримали, пройшло всі ці, ми сидимо, тут приходять бульдозери завтра, котлован крутять, і вам говорять, а чому ви сиділи? двадцять третій рік. Ми не сиділи. З двадцять третього року. Будь ласочка, у нас документи, прошу, підійміть. Ми давали сюди повністю пакет документів на те, щоб виділена була, і причому з кадастровими розбивками. Это то, що Грушевського
Все, добре.
Добре, ми, ну, ми почули.
сімнадцять. Добре, ми вибачаємо, може
Ще одне,
Все добре,
ми
ще одне питання.
все добре.
якось...
Можна ще питання?
Да, будь ласка.
Кажіть.
Я представник Грушевського сімнадцять.
Да, будь ласка.
Значить, за нашим будинком Грушевського сімнадцять іде, ну, планували алею, там алею кохання зробити.
Колись, до війни, до війни.
Колись планували. Ну, добре, ми це знаємо. Тепер це теж викуповується територія. Питання таке. Якщо, наприклад, не будемо на особи переходити, якась приватна особа купує оці там по кадастрам земельні ділянки. І вона тоді, приватний власник, вона може побудувати там те, що їй, ну, краще, те, що вона вважає. Може, вона вважає, для нас це буде краще. Так виходить. Вона тоді вже має право власності і право робити те, що там вона, будувати, що вона захоче. Як нам ді-, ко-, я так розумію, коли вона подає заяву, щоб оцінити землю з метою подальшого, подальшої купівлі цієї землі, там повинно бути вказано, під що вона її планує купити, для чого, чи квіточки нам посадити, хоча це навряд чи такого не буде, там, чи дитячу площадку робити, чи будувати офісне приміщення, а може й будинок. Ми цього не знаємо. Як ми можемо оце дізнатися, які, яка перспектива цих ділянок? Ми, ми маємо право, як мешканці будинку, знати. Там відстань дуже маленька. Розумієте, от Тетяна казала, що люди, Тетяна Іванівна, що люди у нас дуже обурені. Люди ж, нехай даже навіть пенсіонери. У нас є в будинку діти, і адвокати, і юристи. І коли піднімаємо ми це, ми ж спілкуємося теж з людьми, то перше питання, а під що вона буде продаватись ця земля? Ми кажемо, не знаємо. Як це ви не знаєте? Такого не може бути. І що, ви знаєте, що прикро, не кажуть нам, мешканці, а от ми там когось консультували, проконсультувалися і нашу міську раду.
На превеликий жаль, кажуть, ідіть в прокуратуру, пишіть листи в міністерства, пожежне міністерство, архітектурне в Київ відразу. Це дуже прикро, так не повинно бути. А чому це питання так виникло? Тому що немає поінформованості населення. Ми не знаємо, що ви тут вирішили. Ми повинні це знати, маємо право. Це не так важко. Казати, що ви там повинні в інтернеті, вибачте, зараз війна, ми знаємо, які бувають ночі. Тільки вранці встати і шукати в інтернеті, що там міська рада вирішила. Ви розумієте, ми, наші діти не сплять вночі, а вранці ще будуть слухати, стукають, як тут щось будують, люди будуть обурені сто відсотків.
Ми зрозуміли вас, ми це питання не, да, ми
Ми повинні знати. Так, ми повинні знати.
Ми відступати не будемо, так що не
будемо з вами на зв'язку. Все.
І бажано вирішити в нашому місті, щоб ми не виходили за межі міста на Київ, на прокуратуру.
сподівайтеся. Скажіть мені, що я говорю.
Ну, це ж це в наших силах, це в наших силах.
Ну, я думаю, питання тут таке, що в наших
Біля
Так,
силах це все
п'ятнадцять годин
звичайно.
зробити.
Да, добре.
засідання земельної комісії, де ми повинні чи заяву, заяву якусь написати, чи можна приступити?
І якби була інформація, можливо б такого і не було. Відразу інформація. Це візьміть до уваги, будь ласка.
Дуже, дуже вам дякуємо.
Дякую, що прийшли, да.
Гарного тихого дня.
До побачення.
Гарного дня, до побачення.
До побачення.
Оголошую засідання закінчено.